Анджело Моратті – впевнений в собі чоловік з чіткою уявою того, як потрібно досягати успіху. Кожне його рішення не викликало сумнівів, і якщо результат був не миттєвим, перейматись нічого. Творець нафтової імперії просто не вмів програвати чи поступатися. Массімо Моратті – цілковита протилежність Анджело. Син був свідком звершень батька, та підхід до інтеристів у нього був, м'яко кажучи, іншим. Автобіографія Массімо розійшлася би мільйонними тиражами під назвою «Людина, яка витратила мільярд і нічого не здобула, а потім надолужила усе». З кожною скуреною сигаретою в голові Моратті блискавично зароджувалась божевільна ідея, яка вже при пологах перетворювалась на катастрофу. Анджело Моратті – творець Ла Гранде Інтер, команди, яка тотально домінувала у грі мільйонів всередині 60-х років минулого століття. Анджело обрав того тренера і одобрив тих гравців, які за кілька сезонів завоювали та захистили найбажаніші трофеї. Недарма за старим Моратті навіки закріпилось прізвисько «Папа Анджело». Массімо глузливо охрестили Мінімо Моратті. Його вчинки в першу чергу керувалися серцем. Як улюблену єдину дитину в сім'ї Моратті леліяв Неро Адзурі та не відмовляв нічому. Як наслідок, дитя перетворилося на підлітка, який хоче і претендує на багато чого, а на ділі далекий від елементарної конкурентоспроможності. Попри репутацію марнотрата і далеко не найгеніальнішого президента клубу, Массімо виконав обіцянку, дану ще батькові. Нехай з того часу минуло 45 років, а голова Мінімо була вже достатньо вкрита сивиною, він це зробив, адже мета виправдовує засоби. Та до зустрічі сім'ї Моратті і Неро Адзурі мали минути десятки років. Починалося усе з заснування Інтернаціонале у 1908 році, яке, до слова, було справді курйозним. Добрячою бійкою ознаменувалося заснування Інтернаціонале. Більше 40 членів на той час вже існуючого клубу Мілана були не згодні з політикою не запрошувати іноземців в команду. Ця розбіжність і стала причиною сутички і, власне, фундаментом створення Інтернаціонале. Назва команди красномовно каже сама за себе. За однією з версій, Неро Адзурі, тобто чорно-сині, обрали ці кольори не випадково. На згадку про ту бійку інтеристи почали називати себе Доро ін Лівіді, тобто золота молодь в синцях. З того часу і до сьогодні протистояння Росонері і Неро Адзурі стали принциповим дербі для кожної з команд.
У перші кілька десятиліть Інтер, сам того не плануючи, з дивовижною періодичністю здобував скудетто – титул чемпіонів Італії. До чемпіонства інтеристи готувалися з інтервалом у 10 сезонів. Так було у 1910, 20 і 30 роках. Саме на останнє чемпіонство припадає ера Джузеппе Меацци, легенди Інтернаціонале і збірної Італії. Балілу в перекладі кулю вважають найкращим бомбардиром в історії апеннінського клубу. Недарма стадіон Сан-Сіро, який є домашньою ареною Інтера, вболівальники вперто іменують старою назвою Джузеппе Меацца. Куля двічі ставав чемпіоном світу і тричі виборював скудетто. Віддавши 13 сезонів Неро Адзурі, Меацца відважився у 1943 році перебратися у стан заклятих суперників Мілана. Та навіть такий вчинок не змусив прихильників золотої молоді в синцях засуджувати Джузеппе. А далі Друга світова війна. Оговтатись Інтернаціонале після руйнівного часу зумів в сезоні 52-53 років. Саме тоді Неро Адзурі уперше представили світу новий стиль гри – П'явістелло. Такий собі попередник усім відомого катеначчо, коли забити Інтеру було практично неможливо. Привив цю тактику команді наставник Альфредо Фоні, великий захисник сквадри Адзури 30-х років. Завдяки цьому новаторству Неро Адзурі завоювали і захистили скудетто. У 1955 році для Неро Адзурі настає ера, якою чорно-синя частина Мілана пишатиметься до сьогодні. Посаду президента клубу займає бізнесмен Анджело Моратті. Щоправда, дебютні роки його правління більше були схожими на розвідку, чого вимагає будь-яка справа. З точки зору ефектності папа Моратті вирішив одразу приголомшити, як Мухаммед Алі у свої найкращі роки. На посаду головного тренера Моратті запросив Джузеппе Меацца. Для 37-річного Баліла це був перший і останній досвід наставника. За два сезони цілковите нічого. Усе змінилося у 1960-му. Папа Моратті з Барселони переманив аргентинця Еленіо Ерреру. Протягом наступних восьми сезонів латиноамериканець по праву отримає прізвисько «Маг», а його Неро Адзурі увійдуть в історію як «Ла Гранде Інтер». Еррера був саме тим тренером, який удосконалив П'євістелло – катеначчо, тактику, яка увійшла в історію футболу як одна з найефективніших у плані оборони, з використанням блискавичних контратак. Саме аргентинець ввів у футбол амплуа ліберо і флангового атакуючого хавбека. Свідомо пожертвувавши двома сезонами, маг підкорив Європу. Попрощавшись з ветеранами, Еррера розпочав омолодження Неро Адзурі. В команді з'явилися майбутні фантазісти великого Інтера Суарес, Корсо, Пікі, Гуарнері.
Jair, Mazzola, Peirò, Suarez, Corso.
За чотири сезони Інтер Еррери тричі виборов золоті нагороди італійської першості, дозволивши Неро Адзурі другими після Ювентуса пишатися зірочкою на грудях – 10 завойованих скудетто.
Та головним успіхом Ла Гранде Інтера було підкорення Європи. Для цього міланці мали усе необхідне: папу Анджело Моратті, мага Ереру і катеначо, яким інтеристи шокували старий світ. В сезоні 63-64 Інтер виборює свій перший титул європейських чемпіонів. У фіналі битий Реал Ференца Пушкаша. Наступний сезон став найкращим на той час в історії Неро Адзурі. Перемога в чемпіонаті, фінал Кубка країни, другий поспіль Кубок чемпіонів, який був здобутий на рідному стадіоні Сан-Сіро. У фіналі Інтер зустрівся з португальською Бенфікою і відсвяткував перемогу 1-0. На превеликий жаль, але сезон 65-66 став фінальною піснею Ла Гранде Інтера. В цьому сезоні Інтер зупинився за крок до трофеїв і як наслідок нічого не виборов. Через два сезони Інтер стане звичайним клубом з приставкою «Екс-Гранд». Команду покине Папа Моратті і Маг Еррера. За наступні 20 років Інтер змінить силу-силенну наставників. І за традицією Інтер здобуде два скудетто на зламі десятиліть, підсолодивши гірку пігулку ще двома кубками Італії. У сезоні 71-72 років Неро Адзурі дійдуть до фіналу Кубка чемпіонів. Та протистояти Аяксу Кройфа на той час не міг жоден клуб, і тим паче міланський. На старті 90-х хоча б частково повернути Інтер в еліту намагався Джованні Трапатоні. Та й йому було з ким. Склад Неро Адзурі поповнився німцями Андреасом Бреме, Лотаром Матеусом і Юргеном Клінсманом. Саме цьому тріо на чолі з Трапом і досвідченим Джузеппе Барезі, братом неперевершеного Франко, в період 86-91 вдалося виграти і серію А, і Суперкубок Італії, ще й Кубок УЄФА. У фіналі Інтер здолав Рому. Найкритичніший момент для Неро Адзурі настав у сезоні 93-94. Одне очко врятувало міланців від вильоту з серії А, команду, яка ніколи не покидала еліту в своїй історії. 1995 рік. Інтер знову належить сім'ї Моратті. Син Анджело Массімо мав намір досягти з Неро Адзурі не менших успіхів, аніж батько і його Ла Гранде Інтер. Розпочав Массімо бадьоро з низького старту, паливна компанія процвітала. Гроші були. Кажуть, перший млинець невдалий, а знаючи Моратті, у нього він мав усі шанси стати огидним. Та не так сталося, як гадалося. Мінімо випадково зірвав джекпот. Його дебютне підписання – аргентинець Хав'єр Дзанетті, багаторічний капітан, лідер і жива легенда Неро Адзурі. З кожним роком його авторитет невпинно зростав. Він знайшов у собі сили пережити усі невдачі і божевільні ідеї президента Моратті. В Інтері Дзанетті разом з Степаном Камб'ясо та Вальтером Самуелем є так званими сенаторами. Саме ці люди визначають атмосферу в роздягальні.
Sì,
Саме ці гравці вирішують, приймати у сім'ю Неро Адзурі того чи іншого тренера. Лише з їхньої волі молоді інтеристи отримують право спілкуватися з пресою. Підписання Хав'єра було винятком з правил керівництва Моратті сина. Надалі Моратті розкидувався коштами наліво і направо. Хочете Роналду за 48 мільйонів? Ласкаво просимо. Зубастик провів не зовсім погані 5 років в Інтері, та його постійно мучили травми, після рецидиву однієї з яких він на 2 роки залишився без футболу. Вболівальники з нетерпінням очікували на його повернення, а бразилець, відновившись, перейшов в Реал. Тому не дивно, що на обличчях фанатів була самовдоволена посмішка, коли вони спостерігали за 90-кілограмовим Роналду у його прощальному матчі за збірну. Тим часом трансферні задуми Мінімо тривають і шокують. Може, Неро Адзурі бракує Крістіана Вієрі? Не питання. 40 мільйонів. А ще Куарежма, Пануччі, а також Адріано, Робі Кін і його аж 6 матчів за першу команду. Незрозумілими були списання з рахунків Андреа Пірло і Кларенса Зеєдорфа. Досі загадкою залишається зміна у рамці воріт відданого та неперевершеного Пальюки на товстуна Перуці, який провів один сезон і також пішов. Словом, це був далеко не повний список безглуздих трансферів Моратті. Він міг би створити ще одну команду, яка була б міцним середняком серії А. Такий підхід до справи дав свої плоди лише за 10 років правління. Потрачено 800 мільйонів доларів, а клубний музей поповнився одним єдиним кубком УЄФА. За часів правління Моратті доля подарувала йому двох наставників, які добилися результатів. Перший з них – Роберто Манчіні. В дебютному для себе 2004 році Манчіні виборов Кубок Італії, у фіналі перегравши Рому. А далі було довгоочікуване скудетто, на яке вболівальники Неро Адзурі чекали ще з 1989-го. Щоправда, ті золоті нагороди були вибороті не на полі. В той період в Італії розгорілося кальчополі, скандал з договірними матчами, десятки арештів. Як наслідок, Ювентус, який завершив сезон на першій сходинці, був понижений у класі. Постраждали і решта флагманів серії – Фіорентина, Лаціо і Мілан. Наступний рік конкуренти розпочали з мінусами в графі очок, тому єдиним реальним суперником була Рома, з якою Інтер легко впорався. А от наступний третій титул чемпіона Італії Неро Адзурі вибороли вже у впертій боротьбі з Ромою. Тих же вовків Манчіні вдруге здолав і у Кубку Італії. За 4 сезони завдяки Ібрагімовичу, Фігу, Камб'ясо, Вальтеру Самуелю і, звісно, Дзанетті Манчіні поповнив клубний музей Інтера 6 титулами. Та справа у тому, що Роберто був бійцем одного фронту. Його зусиль не вистачало на євроарену. А Моратті і вболівальники вимагали вже більшого, ніж тріумфу лише на Апеннінах. Масло у вогонь підливали регулярні чвари Манчіні і Моратті. Роберто ненавидів, коли президент пхав носа у тренерські справи. Мінімо, у свою чергу, інакше просто не умів. Офіційна версія звільнення – невдачі у Лізі чемпіонів.
Жозе Моуріньо – другий після Манчіні наставник, якого подарувала доля Моратті. Покинувши Челсі після річної відпустки у 2008-му, Моуріньо очолив Інтер. Це була любов з першого погляду. Особливий, напевно, досі залишається єдиним тренером, якого прийняла команда як на полі, так і поза ним. Дзанетті, Камб'ясо, Самуель та інші сенатори не лише пустили особливого у сім'ю, але й дозволили повністю очолити її. Втім, феєрії із приходом Моуріньо на Сан-Сіро не побачили. Вперше за 5 років Інтер не дійшов до фіналу Кубка Італії. Щоправда, Скудетто і Суперкубок були підкорені. Єврокубки знову стали недоторканими. Чим же Моуріньо кращий за Манчіні? На це питання Жозе красномовно відповів уже в наступному сезоні, який неро-адзурі запам'ятають назавжди. Інтер Моуріньо здобув 18-й і наразі останнє скудетто у своїй історії. Головне ж досягнення Моура – Ліга чемпіонів, якою марив Моратті, перемога якої не смакували ці інтерісти, не кажучи вже про вболівальників. У групі Інтер вийшов з другого місця, не зупинили неро-адзурі і Челсі, і ЦСКА. У півфіналі Барселона. Пропустивши першими, Снайдер, Майкон і Міліто приголомшили каталонців 3-1. Вже з 28-ї хвилини у матчі відповіді на Ноу Камп Інтер грав у меншості. Червоне світло перед собою побачив Тьяго Мотта. Протягом години 10 інтерістів встояли перед каталонською навалою, пропустивши єдиний гол наприкінці зустрічі. До омріяного трофею залишався останній крок – Баварія на Сантьяго Бернабеу. Мюнхенцям неро-адзурі не подарували і надії 2-0. Сльози були в усіх. І у нього. 15 років Дзанетті вірно служив, аби добитися цього тріумфу. І у нього. Ще до фіналу Моур знав, що покине команду, яку справді полюбив і де прийняли його. І він Мінімо Массімо Моратті, адже дотримав слова. Прощання з Моуріньо було болючим і неминучим. У 2013 році команду очолив Вальтер Мацарі. З ним Інтер отримав нове дихання. У цій команді відчувається тренерська рука. У цьому ж році Моратті вирішив продати 70% акцій Інтера індонезійському бізнесмену Тохіру. І це не означає, що Массімо відходить від справ. Він просто бажає своєму дітищу розвитку. Наприкінці минулого сезону символ Інтера Хав'єр Дзанетті отримав важку травму ахілесового сухожилля. Після таких ушкоджень і молоді гравці не завжди повертаються у великий футбол. Зараз йому вже 40, і він близький до повернення на поле. Саме завдяки таким сталевим характерам, як у Хав'єра Дзанетті, віриться, що ще не один трофей опиниться в музеї Інтера.